Для чоловіка, який сидить в павутині, який попав в павутину і не знає звідти, як вийти. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, амулети, онлайн-школа, ритуальні свічі. Для людини, яка не може вийти, стоїть в такому, типу, в клітці, в якої навіть не видно. Но вже чоловік відчуває, що він залежний і нічого не може зробити з цим ділом. Причина перебування в цій павутині, і одна з них, нитка, яка тримає, це невміння балансувати між темним і білим. Ваші ілюзії туди завели. Це могли вас в павутину міг завести чоловік, от, або жінка. З вами була проведена ігра, де ви думали, що то любов, стосунки, сім'я, а вами просто погралися. Ну, до речі, вам мастер допоможе. Ви звертайтеся до мастера, людини сили, вам допоможе вийти з цієї ілюзії, з цієї паутини. Тому що ви вже довгий час знаходитеся в духовній смерті із-за цього. Уміння балансувати, баланс робити між его і душою. Це зв'язано з родом. Ви можете проходити родові програми. Таким чином, коли ви перебуваєте в такому стані, ви проходите родові програми. Прорабатуєте їх. Чуже мнення. Ну, тут показують, що по лінії, жіночій лінії роду ця тема йде. Невміння балансувати. Ви можете бути імпульсивні, мати чорний егоїзм, жити по емоціях, не приймати свого тіла, не приймати м- програм набагато важніших. Ну, наприклад, програма така стоїть. От я м- агресивний, <clears throat> агресивний, злий, е- і мені від цього добре. Ви мене або таким приймаєте, або пішли ви к єбеній матері. Це чорний егоїзм. Тому що якщо ви бачите, що ця риса характеру ваша спричиняє біль вашим близьким, то ви повинні йти в регрес і прорабатувати цю програму. Ця програма приносить боль вашим близьким людям. Ви повинні задуматись, нафіга мені така черта характеру, якою я приношу боль близьким людям. І самі її прорабатувати. Не чекати, поки вам хтось скаже, чи ще що-небудь. Ви самі повинні це зрозуміти. Я причиняю боль людям, які мені близькі. Що зі мною не так? Отак ви маєте йти. Робити чистки, ставити защиту.
Ви ще попали в цю ситуацію на рахунок того, що зайшли в любов не по любві сердечній, а зайшли по любві сексуальній. Це була прив'язка, була вона по емоційній, хімічній залежності, називається влюбленість, любов, яка заходить на хімії, де ви любите чоловіка, як вода, оцет і сода. І коли ви насипаєте, крутите її, вона шипить. І вона шипить класно, на певний момент. І потім ви починаєте ще більше її колотити, бо тому що вже бульки пропадають. І для того, щоб більше вона була, бульки, вам треба більше колотити. Зрозуміли? Реакція проходить. От і то, реакція проходить, і виходить, ви типу в павутині, і виходить, що вже чоловік вас не любить, треба більше доказання, а не любить, а не поважає, а треба більше, а я товста, і туди-сюди поїхало. Відтоді вас звинувачують, вас роблять е- винним, вас знецінюють, тому що чоловік не може признатися те, що чоловік вас не любить. Це була не любов справжня, це була любов влюбленість. Цю е, ситуацію треба було пройти і йти далі. Слідуючий рівень йде повага, тому що ця любов, вона тимчасова, вона діє від трьох місяців там, до трьох років, до року, наприклад, вона далі стигає. Ну, це реакція, ви не зможете колотити, вам рука зболить, бо треба чим далі колотити більше. Реакція проходить, і воно безсмислено. І не треба тут нікого звинувачувати, це такий вид любві. А далі включаються маніпуляції, другий чоловік ще любить, а той вже не любить. І виходить, йдуть маніпуляції оцими шнурочками, вами вже маніпулюють, і ви попадаєте як жертва в цю павутину. Ну і, як завжди, ви стоїте перед вибором, закривати цю тему чи ні, і ви стоїте на одному місці. Це із-за того ви в павутині знаходитеся, бо ви не можете зробити вибір, закрити це іздівательство. Ви дозволяєте це робити з собою. Тому ви там і знаходитеся, поки ви не зробите вибір. Тому що вибір робите ви, а не хтось. Обставини є різні, але вибір робите ви. І на сьогоднішній день ви як терпіли йдете. Приймайте інформацію.